Доброго дня, шановні підписники і гості каналу, хто дивиться мене, я Віктор Решотко і мій канал, мій маленький садочок. Хочу ось заховався в тіньок. Хочу таке відео про цікавий сорт груші Бере Вільямс літня. Як я казав всі ті роки і відео, що я не контролюю нагрузку на дерево, скажімо так. Вона контролює сама себе. Дивимося. Дивимося. Ось яка грушка. А оце все. Ось як бачимо, жовтеньке і відпадає. Дивимося на другому. Раз, два, три, чотири. А це все, оте все, що далі, он дивимося. Це все відпаде. Дивимось далі. Раз, два, три. А оте все лишнє відпаде. Дивимось далі. Раз, два, о, чотири відпаде. Ось дивимось тут цікаво. Їх усіх чотири, п'ять штук. Одна зостається, а чотири, як бачимо, відпадають. Ніхто нічим не бризгав, ніхто нічим нічого такого із хімії не приміняв. У кожному пучку груші одна-дві груші залишається, ось як бачимо, а остальне все видаляє вона сама. Ну і потім уже ось я покажу, як уже будуть груші зостануться, вже вони будуть в технічній стиглості, я покажу навантаження. Оце було, був я з вами якось так, і кому сподобалось, то не забуваємо. До побачення.